Ви на каналі Свідомий Аграрій. Це наш новий проєкт. З вами я, Анішин Даниїл, і Павло Волонець. Павло Волонець, так, <laughs> свідомий аграрій, він фермер.
Аграрій свідомий.
І ми сьогодні знаходимося на заході, на дні поля Вінниці, Агро Вінниця. І сьогодні ми б хотіли би е, зробити невеликий такий опит у людей, е, чи варто застосовувати зерносушарки взагалі, тому що багато відгуків нам дають про це знати, що це досить цікавий напрям майбутні роки. Павло, чому?
Чому? А, ну, з огляду на наших клієнтів, да, і на мою проблему, а, дуже багато виробників сьогодні а, не можуть здати зерно напряму з поля і, відповідно, вимушені е, закладати його на зберігання. А для того, щоб закласти зерно на зберігання, йому треба надати певних кондицій, в першу чергу по вологості, ну і в другу вже по очищенню. І відомо, що вологість якраз можна забрати з зерна саме завдяки сушаркам, сучасним сушаркам.
Тож сьогодні пропоную запитати у учасників цього заходу, у рандомних, чи актуальне це питання для них, і поговорити саме з якимись виробниками, я їх бачив тут декілька, і запитаємо взагалі, чи є сенс і чи є перспектива в цьому напрямі. Тож, поїхали. Добрий день.
Доброго.
А, як вас звуть?
Звати Богдан, прізвище Панчук.
А, дуже приємно. Я до вас підійшов, тому що бачу, що ви один з небагатьох, до речі, не так багато пропозицій тут на Агровінниці по сушарках. Розкажіть про вашого клієнта, чому, чому саме варто е, застосувати зерносушарку і вкратці про проблеми, про виклики і так далі.
Дякую за запитання. Наш клієнт – це малий і середній фермер. В принципі, ми пропонуємо як виробники лінійку зерносушарок від п'ятдесяти до п'ятисот тонн на добу. І в реаліях сьогоднішніх до цієї виставки, чесно кажучи, ми сумнівалися в тому, що малий фермер буде вибирати саме зерносушарку, коли немає ціни на продукцію і куча різних проблем, які сьогодні спіткали нас і нашу країну. <clears throat> Але видається так, що в сезон здати зерно по ціні там дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот за тонну кукурузи, наприклад, то, напевно, якщо в тебе є склад, краще вкласти там тридцять п'ять тисяч доларів плюс, наприклад, там сама проста сушарка, сама дешева, І поставити сушарку, сушити зерно, покласти на зберігання, почекати декілька місяців і отримати все-таки якийсь прибуток. Того, що ми розуміємо, що ми залежні від фермера, ну і десь, напевно, фермер трохи залежний від нас.
Угу.
Тому, як на, як на мене, це один із виходів із сьогоднішньої ситуації, якраз для того, щоб економічна складова вже в висновку вона була, ну, розумною, приємною, щоб цей труд, ці всі затрачені кошти, все на виході мати прибуток.
Поряд зі мною знаходиться...
Мене звати Віктор, я голова фермерського господарства «Агросвіт М».
А, так, питання з приводу сушарок. Бачу, ви звернули увагу на а, сушарки. Яка ваша думка взагалі на сьогоднішній день? Чи актуальне питання? Е, тому що, я думаю, ви, як і всі, стикнулися з викликами. Будь ласка.
Ну, я вважаю, що займатися культурами такими, як, наприклад, кукурудза, не маючи в господарстві сушарки, ну, це не збитково на сьогоднішній день. Воно було не зовсім, ну, було прибутково, але не зовсім і до війни, а зараз це взагалі, ну, буде збиток. І вважаю, що сушарки повинні бути на відновлюваних або альтернативних видах палива. Тому що на сьогоднішній день, ну, якщо взяти, це ціна е, тонопроцента сушки, і, ну, екологія все рівно ми маємо йти до того, щоб були використовувати відновлювальні або якісь альтернативні види енергії.
Дуже дякую за вашу думку. Гарного дня. По рентабельності, наскільки під час війни рентабельно поставити зерносушарку, наскільки це, ну так, в двох словах, дорого обійдеться і, ну, варто чи ні?
Ну, як я вже казав, якщо брати найпростішу дешеву п'ятдесят тонн на добу, тридцять п'ять тисяч доларів, якщо в тебе є тисячу тонн кукурузи, в принципі, амортизацію ти розбиваєш на два роки, е, вона в тебе окупається. Окупаємость сушарки проходить приблизно два роки. Якщо ми беремо дві тисячі сімсот продажна ціна з поля і п'ять, шість, да, ми не знаємо, яка ціна буде там в кінці зими, на початку весни, але все одно це буде прибуток. Тому, ну, математику дуже просто порахувати, зв'язатися з виробником сушарок, з нами зв'язатися, ми розкажемо, що для цього потрібно. Е, як правило, там ще декілька, один-два механізми додаткових треба поставити, загрузки, вигрузки, шнек або норію. Людина сама може підбити е, вартості, ціни і так далі.
Угу. Добре, почув. Дякую, Богдане. Було приємно.
На все добре.
Сподіваємося. Ще один учасник – це фермер. А, як вас звуть?
Пан Юрій.
Пан Юрій, скажіть, будь ласка, я побачив, ви звернули увагу також на зерносушарку. Скажіть, будь ласка, а наскільки актуальна зараз зерносушарка для фермерів, можливо, саме для вас, і чи ви бачите за цим майбутнє?
Ну, як для мене, то вона дуже актуальна. У мене невелике фермерське господарство, у мене фермерське господарство, яке має там в своєму користуванні земельну ділянку в розмірі двісті гектар. Но у нас е, така є негайна, ну, як, чи проблема, чи питання. Зараз закрилися всі порти одеські, деякі працювали на доработки зерна. І якщо ми здаємо зерно на Рені і на Ізмаїл, то йде іменно все в базі. А якщо в базі, то без сушарки не можна працювати. Там не треба багато, там не, не вистачає процента два-трьох, але ми не дотягуємо до бази і винуждені е, здавати за безцінь тим, в кого є, допустимо, в хазяйствах ця сушка, яка оправдовує себе на сто процентів. Отак.
Дякую, пан Юрій, за свідому думку. Гарного дня, високих врожаїв вам.
Все, дякую.